Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра, мене все ще звати Наталя, і ви знову втрапили на мій рукодільний канал. А це означає, що зараз буде щоденник, що я не вишивала за цей тиждень. Щось у нас забагато щось, <laughs> тому будемо починати. Почнемо з томатиків. Нагадаю, це схема з цієї серії про город. Тут їх буде 4, але я почала з томатиків. Оці всі красені мене ще чекають, і я думаю, чи почну я їх цього року, як закінчу томатики. Ну, в принципі, я не знаю, як щодо огірків і горошка. Горошок – це в нас така весняна страва, огірки також, а от перчик, він, ну, трохи осінній, можливо, я ще восені повишиваю перчик. Подивимося, як воно буде. Поки що в мене отака ситуація на томатах. Тут близько 53, здається, відсотків. Я дошила отут трішки листячко і пішла наверх відшивати. Тут буде, знову ж таки, халепа, в мене немає кольорової роздруківки. Тут буде отака частинка томатів зелена, і зверху будуть квіточки помидоркові, і буде ще листячко. Я вчора здійснила черговий трудовий подвиг, поприскала в теплицях томати. <laughs> Тому мені ця вишивочка дуже тематична. Але, чесно кажучи, отой час, що я витратила на прискання, я б його повишивала, але, ну, вишивку ти їстоньки не будеш взимку, тому треба було поприскати. От, оце мої томатики, вони потихеньку підростають. Я думаю, що, можливо, я дошию доверху, буду тут заповнювати, тут десь є, ну, невеличкі пропущені діляночки, там іншим кольором. Він тут не зустрічається, він буде там трохи більше там, то я вишью там і тут оце позаповнюю. От. Ну, взагалі-то вже видно, що тут буде. Бекстіч я робитиму наприкінці, коли все дошию, то робитиму бекстіч. Так, цього тижня я не дуже багато вишивала. Душеньку свою, душа рози, душа троянди я не чіпала зовсім. Трішки в мене додалось на кониках, але, ну, там показувати нічого, там якісь такі бежево-коричневі п'ятнишка такі, і, ну, я не думаю, що ви там багато вдивитеся, що там доповнилося. Я так гадаю, що я як відшию такий шматок, щоб було видно, я вам їх покажу. А поки що я вам продемонструю яйка. На яйках тут, ну, теж не так, щоб забагато вишилось, але трохи підросло оце Яйце-райце, як я його називаю. Я тут вирішила трошки змінити колорит, додала тут світліший зелений колір. Тут у мене, бачите, такий густо-зелений був, а тут більш такий, як на травичку, схожий. Ну, буде така різноманітність, скажімо так. От, це то, що додалося на яйках. І я вам покажу ще одну штуку. Я думаю, що ви вже бачили, що я таки зганяла до Дніпра. От, <laughs> трошки там попорсалася в своїх запасиках. І зняла для вас відео про серію Ботаніка свою оформлену, яка так до дачі не доїхала, але сподіваюся, що доїде. І привезла собі отаку втіху. Колись був в мене такий період, коли я дуже захоплювалась бусиками, я захоплювалась збиранням різних прикрас. У мене такі непогані запаси всяких бусиків, підвісочок, ципуриків, різних там кабошончики навіть є. От, я пробувала робити оздобу каменів у дріт мідний. Я не знаю, як це називається, забула слово. Знаєте, коли камінчик обплітається дротом і така прикраса прикольна виходить. Але це в мене якось так не дуже пішло. Я зробила дві пари сережок, роздарувала їх. От, і збирала з бісеру всяку таку штуку. Я ніколи не плела особливо з бісера, ну, виключаючи там щось там у школі, я там якісь браслетики плела. От, джгути я не плела, не в'язала, якось це мене обійшло, але я збирала отакі намиста. Кілька намист в мене є вже зібраних, вони теж десь вдома відпочивають, я б не сказала, валяються, відпочивають. А оце в мене трохи недороблене. І я стопорнулася з тим, щоб його доробити. Тут колись я купила на розпродажу такий 200 грамів некаліброваного бісера. От, купила дуже задешево і вирішила їх отак от набрати в намисто. <laughs> 150 грамів я набрала і загальмувала. Знаєте, чому загальмувала? Я не придумала, як йому зробити застібку. Зазвичай я брала такі ковпачочки, туди його всувала, якусь там приточувала чи магнитну застібку, чи таке кільце, знаєте, з карабінчиком. А тут щось хотілося цікавішого, і я не могла придумати, що мені зробити, тому воно лежить, ну, десь років 5, мабуть, вже лежить. От. А тут, знаєте, купувала я бісер на сайті Каризми і побачила, що в них є розпродаж на деякий бісер. І мені знову закортіло зробити собі намисто.
І я така, я вже другий тиждень, мабуть, я ходжу і думаю, що я хочу намисто. Чи треба мені то намисто, чи ні. Чи буду я його збирати, чи ні. Чи ляже воно мені, чи ні. І як навмисно мені постійно трапляється в інсті, в там, Фейсбуку, на Пінтересті. Ну, я взагалі цікавлюся прикрасами, я така цяцькова душа. От. І мені трапляються різні рекламки з намистами туди-сюди, туди-сюди, і я вже не можу. Я вирішила, що я припру собі оце намисто, дозбираю його, дозбираю ці 50 грамів, зберу його, знайду йому таку якусь застібку і подумаю, чи хочу я таке ото намисто. Бо якщо я його буду брати, це 200 грамів, а там треба брати, ну, грамів 300-350, щоб воно було таке гарне, знаєте, таке, ну, велике. От, а назбирати 350 грамів на волосинку, на лиску, або на дротика, або, ну, якщо я хочу, я там задумала рубку брати, якщо брати рубку, то це треба йому нитки спеціальні, я не думаю, що воно на волосині рубка гарно віситиме, не поріже її. Коротше, не мала баба клопоту, як ви розумієте. От, оце намисто, я думаю, що я його дороблю, замовлю йому якусь застібку, і ви його, мабуть, ще побачите. Воно таке, ну, прикольне. Я люблю ці всі шелести. От. В мене є кілька намист, які мені залишилися від бабці, від одної, від другої. Там чеські намиста, такі з гарними, знаєте, такі застібочки з квіточками. Щось таке буде. Все. Це не вишивальне, але хотіла вам показати. Перейдемо до вишивального. Цього тижня в мене був старт. І в мене був такий старт. Хто пізнав, хто це? А це в нас, знаєте хто? Це в нас отакий звір. Це в мене по картині Марії Примаченко. Якщо ви не знаєте, це така українська художниця, вона досить популярна в світі, знана. Вона малювала в світі в стилі такому етнопримітивізму. Тобто її картинки, вони схожі на малюнки, які продавали, ну, наприклад, на ярмарку, якими розписували там скрині, якими розписували якийсь посуд. Ну, така суто народна майстриня. Але якось вона так втрапила в як сказати, художній естеблішмент, що їй робили виставки, її колекцію збирали, в неї музей навіть організували в тому селі, де вона жила. На жаль, оці рашистські суки, які прийшли на нашу землю, спалили той музей. На жаль, майже в перші дні, бо він був десь на Київщині, але кажуть, що там, ну, частина колекції вціліла завдяки мужньому вчинку охоронців музею, які, ну, встигли це все витягнути. Але зараз не про це. З усіх доробків Марії Примаченко мені завжди хотілося зробити якусь вишивочку. От. І цей задум в мене дозрівав років, наверно, певно, що 4 чи 5, але роки з 2 він в мене оформився, як я хочу, що я хочу, де я хочу. Переводити це в хрестик – це, ну, нереально, і воно, ну, не цікаво буде в хрестику. Але якщо зробити отаку штуку, відшити його, як то кажуть, вільними швами, от, то це має бути цікаво. І що я тут зробила? Я перенесла цю картинку, я її пробувала перенести старим бабусиним способом через кальку, це понаколювала, хотіла його там пошпорпати, потім потерти, не вийшло. Потім я хотіла обвести, не вийшло. Потім все це закінчилося тим, що я таки добула собі <laughs> копірувальний папір. От, і перенесла це нормальним цивілізованим способом через копірку. От, тепер в мене є малюнок. Він, ну, можливо, буде трохи відрізнятися, десь ширше, десь вужче, але я не буду робити його, знаєте, такий виписаний. Я хочу, щоб це було схоже на вишивку, яку робили бабусі по селах. Знаєте, то рушнички якісь вишивали, там оздоблювали якісь там покривальця, наволоки, щось таке. От, тому отака в мене вийшла штука. Якщо подивитися зблизька, то є петлевий шов. Отут така в мене, забула, як називається ця техніка, коротше, по кругу вишивається. От, очка я йому хотіла зробити отаким швом, бо в нього, бачите, тут такі реснички є. Бачите, реснички. Але потім подумала, що то буде загрубенько, і зробила просто такими, ну, стібочками. От. Оце стебловий шов, я його обшила, от на оце все, на оцю всю, що зараз вишито, в мене пішло десь 3 години. Тобто я дивилася кіношку 1,5 години і 1,5 години відео від Олі Крестик і Хвостик. <laughs> Вона там робила огляд ринку кюснапів. До речі, якщо не дивилися, подивіться, там дуже так докладно все розібрано, які є, якими користуватися, які хороші, які не дуже. От, що я буду з цим робити? Я хочу його Ну, цю полуничку, звісно, я там придумаю, що зробити. Оці кружечки я теж майже придумала, я їх буду теж отаким от швом по кругу. Отут, мабуть, я якоюсь чи гладдю, чи чимось оброблю. Оці штуки я теж майже придумала, як зробити оцю розкішну гриву. От. А весь льовик в мене буде постібаний стебловим швом в напрямку. Тут, бачите, в нього є такий напрямок його, ну, малюнок такий, як на шкірі. Да? От, я його буду петлевим швом, буду отак от заповнювати навколо цих кружечків. Я не знаю, чи буду я робити це на тому тижні, що наступає. Ну, спробую. От. Але мені дуже подобається його вишивати. Схеми в мене як такої немає, все з голови. Отак от. От. І ще в мене були сумніви, я хотіла зробити льовика ну, маленьким на пів оцієї штуки. Да? Ще в мене така роздруківочка є. Такий. Я забула, як називається ця картинка. Оця називається «Звір гуляє». От. А це щось там про, здається, про луку, щось там по луку, тур по луку. Ну, я подивлюся наступного разу, як воно називається, і теж скажу назву. От, хотіла зробити меншу, але подивилася, що тут, ну, не дуже зручно буде вишивати, воно буде менше, швидше, але, ну, це ж розмах. От, стосовно матеріалів, чим я буду вишивати? В мене є отакі бабціни нитки, це ПНК, йому вже років, ну, точно більше, ніж мені. <laughs> Куплено воно десь у 70-х, мабуть, роках, чи навіть раніше. От, оці нитки я буду сюди використовувати. На чорний в мене є більш сучасний моточок, то, що я казала колись там, що в мене є ті, на розпродажу я купувала. А основа в мене льон. Льон з Білорусі. В нас був магазинчик, там були льони з різних там виробників, і в них був оце, називалась тканина для домашнього декору. Він такий плотненький, з нього, ну, вишиванку не пошиєш, сукню не пошиєш. Він такий, знаєте, для скатертин, для подушок, для якихось завісочок. От. В мене був задум на ньому повишивати хрестиком котиків, була в мене така схема, і зробити з цього торбочку таку, ну, знаєте, літню, до літа. Але я виявила, що він дуже нерівномірний. От, і котики в мене б розповзлися по горизонталі, тому я лишила цей шматочок, котиків з нього випорола і вирішила, що я на ньому повишиваю щось вільними швами. От, для оздоблення лишу. І якось воно мені, знаєте, так клацнуло, щолкнуло і склалося з цією картинкою. Я вирішила, що для цього льовика це буде ідеально. От такий в мене був старт цього тижня. Як бачите, просування не дуже, але старт був такий гарний. От. Ще в мене приїхали покупки, в мене приїхало багато покупок. Я думаю, чи зняти це все зараз, поки ще їх не так багато. Я покупки ніколи в житті не знімала. <laughs> Я не знаю, ну, це, мабуть, буде на годину відео. От, як я його буду робити, я не знаю. В планах там ще дещо доїде, але, мабуть, краще я зніму зараз і те, що доїде, зніму якимось окремим шматочком або приторочу до рукодільного щоденника, бо це буде безкінечне відео. От такі в мене були вишивання цього тижня. Всім вам бажаю гарного здоров'я, бажаю, щоб ручки ваші не тремтіли, щоб ніщо до вас не залітало. От, і сподіваюсь побачити вас у наступному рукодільному щоденнику. Ми з Льовиком кажемо вам па-па, всіх цілуємо, обнімаємо. Всім до наступного відео.